Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Мешканець Кременчука протягом кількох місяців ошукував людей, продаючи неіснуючі товари через інтернет. Зброю та боєприпаси без відповідних документів виявили поліцейські під час огляду транспортного засобу на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. Правоохоронці затримали чотирьох учасників злочинної групи, які організували наркобізнес на території Полтавської області. У трьох Д Т П постраждали двоє підлітків та один чоловік загинув. Згоріла заживо у Горішніх Плавнях у пожежі загинула жінка. У садовому товаристві «Юність» згорів дачний будинок. Поліція Полтавщини розшукує зниклого безвісті двадцятивосьмирічного Владислава Рибчана. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який обстрілював українських захисників. За матеріалами С Б У перед судом постануть двоє мешканців Полтави. Вони заперечували збройну агресію Р Ф проти України та вихваляли російських військових. Шокуючий злочин у Горішніх Плавнях – син вбив матір. Торгував неіснуючим товаром в мережі інтернет. Правоохоронці встановили особу шахрая, який протягом кількох місяців ошукував людей, продаючи неіснуючі товари через інтернет. Потерпілі зв'язувалися з ним на популярних сайтах продажу товарів, домовлялися про вартість чи предоплату, після чого перераховували гроші на банківську картку, проте не отримували обіцяний товар. Поліцейські розпочали кримінальне провадження одразу після того, як частина потерпілих звернулася із заявами до поліції. Ще частину потерпілих встановили оперативники Кременчуцької поліції під час проведення оперативних заходів. Оперативники та слідчі поліції встановили, що до вчинення правопорушення причетний мешканець Кременчука тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Під час санкціонованих судом обшуків слідчі вилучили речові докази, що підтверджують причетність чоловіка до скоєння щонайменше десяти шахрайств в мережі інтернет. Фігуранту вже повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. У ході досудового розслідування проводяться додаткові заходи щодо встановлення й інших громадян, які постраждали від дій зловмисника. За даними фактами розслідується кримінальне провадження, відкрите за частиною другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Зброю та боєприпаси без відповідних документів виявили поліцейські під час огляду транспортного засобу на автодорозі Київ-Харків-Довжанський в селищі Чутове двадцять першого травня близько сімнадцятої години. Під час проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що тридцятитрирічний житель іншої області незаконно перевозив близько шестисот набоїв різного калібру, предмет, схожий на протитанкову гранату, три ручні гранати та магазини до автоматичної зброї. Вилучені речові докази направлені на експертне дослідження. Наразі вирішується питання щодо повідомлення чоловікові про підозру. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі слідчі з'ясовують походження та мету зберігання зброї. Поліція Полтавщини викрила групу наркоторговців. Правоохоронці затримали чотирьох учасників злочинної групи, які організували наркобізнес на території Полтавської області. Учасники групи спеціалізувалися на продажу метадону та канабісу. Група, до складу якої входили мешканці області, збувала заборонені речовини з рук у руки або через наркозакладки. Під час проведення санкціонованих обшуків слідчі вилучили розфасовані дози наркотиків, засоби для їх вимірювання, матеріали для фасування, десяток мобільних телефонів, банківські картки та гроші. Речові докази направили на судову експертизу. Фігурантам вже вручено підозри та обрано запобіжні заходи. Двох спільників узяли під варту без права внесення застави, інших помістили під домашній арешт. Слідчим управлінням під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури здійснюється розслідування у кримінальному провадженні за статтями Кримінального кодексу України, частини другої статті триста сьомої та частини другої статті триста шостої. двадцятого травня близько дев'ятнадцятої години у місті Полтава на вулиці Гожулівській сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждала дитина. За попередньою версією слідства, автомобіль «Мерседес-Бенц» під керуванням сорокасемирічного водія здійснив наїзд на дев'ятирічну дівчинку. Дитину з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до дитячої лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Причини та обставини Д Т П з'ясовує слідство. двадцять першого травня на перехресті в місті Кременчук сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження здійснив наїзд на велосипедиста дві тисячі сімнадцятого року народження. Унаслідок Д Т П неповнолітнього велосипедиста госпіталізовано до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Причини та обставини Д Т П з'ясовує слідство.
двадцять першого травня близько восьмої двадцять на двісті сорок третьому кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський неподалік міста Хорол Лубенського району сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинув чоловік. За попередньою інформацією слідства, автомобіль Subaru Forester зіткнувся з автомобілем Б М В, за кермом якого перебував двадцятидворічний водій. Унаслідок зіткнення водій Subaru тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці пригоди. Водія та сорокашестирічну пасажирку Б М В ушпиталили до місцевої лікарні. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Слідчі встановлюють обставини та причини Д Т П. Інформація про пожежу на першому поверсі житлового будинку номер тринадцять на вулиці Миру у Горішніх Плавнях надійшла до рятувальників вранці близько восьмої тридцять. На місце події одразу прибули надзвичайники, правоохоронці та кілька карет екстреної медичної допомоги.
По прибуттю на місце пожежі було виявлено, що вогнем охоплено житлова кімната в двохкімнатній квартирі. До гасіння пожежі було залучено тринадцять чоловік особового складу.
Для безпечної евакуації інших мешканців будинку рятувальникам довелося розбивати вікна на сходовій клітині. Після локалізації пожежі працівники Д С Н С та поліцейські виявили власницю помешкання тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження без ознак життя. Для встановлення причини смерті тіло померлої направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Обставини та причини з'ясовує слідство. двадцять другого травня о чотирнадцятій тридцять дві до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у дачному будинку на вулиці Лугова в місті Горішні Плавні. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
По прибуттю рятувальників вогнем було охоплений другий поверх та впав дах.
На момент виникнення пожежі господар дачного будинку порався по господарству, запізно виявив пожежу, знищено другий поверх дачного будинку, домашнє майно, меблі та речі. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.
До гасіння пожежі залучалися п'ять чоловік особового складу сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та дві одиниці пожежної техніки. Поліція Полтавщини розшукує зниклого безвісті двадцятивосьмирічного Владислава Рибчана. Відповідно до інформації рідних, вранці двадцятого травня полтавець залишив місце проживання та вирушив у напрямку селища Супрунівка Полтавського району. Він може пересуватися велосипедом зеленого кольору. Якщо у вас є будь-яка інформація, що може допомогти у розшуку зниклого, правоохоронці прохають повідомляти за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який обстрілював українських захисників поблизу Синьківки на Куп'янському напрямку. Наші воїни взяли його у полон під час запеклих боїв у березні цього року. Як встановило слідство, зрадником виявився кримчанин, який добровільно прибув до так званого військового комісаріату в Москві на початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Там він був зарахований до першого мотострілецького полка другої мотострілецької дивізії Збройних сил Р Ф.
Після нетривалого навчання поблизу російського Воронежа підрозділ окупанта було перекинуто на тимчасово окуповану територію Луганщини. Звідти їх направили штурмувати українські позиції на Куп'янський напрямок. Будучи стрілком, фігурант облаштовував бойові позиції для рашистів, а також здійснював обстріли українських позицій поблизу Синьківки. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність». Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
За матеріалами С Б У перед судом постануть двоє мешканців Полтави, які заперечували збройну агресію Р Ф проти України та вихваляли російських військових. Фігуранти розміщували на власних сторінках в одній із заборонених соцмереж дописи, в яких підтримували дії окупантів. Один із агітаторів засуджував чоловіків із тимчасово окупованих територій, які відмовилися воювати проти України, та вихваляв російських військових. Крім того, він підтримував Путіна та вірив у силу руської зброї.
Інший фігурант поширював дописи із дискредитації українських воїнів, у тому числі тих, які утримували Азовсталь. Він поширював тези ворожої пропаганди про ситуацію на війні та глорифікував окупаційні війська.
На основі ряду проведених експертиз слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове слідство завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Про виявлене тіло жінки з ознаками насильницької смерті у садовому товаристві «Юність» у Горішніх Плавнях минулої суботи, вісімнадцятого травня, близько сімнадцятої години, до поліції повідомив перехожий. Правоохоронці встановили, що загиблою є шістдесятип'ятирічна місцева мешканка.
Відразу на місце події прибули правоохоронці. Тіло жінки шістдесятип'ятирічної відправлено було на судово медичну експертизу. До розкриття злочину було задіяно весь особовий склад поліції Горішніх Плавнів. Встановили всі обставини скоєного та затримали місцевого чоловіка сімдесят дев'ятого року народження, що обґрунтовано підозрювався в скоєному. Також на місці з залученням фахівців-криміналістів вилучено речові докази, що підтверджують його причетність до скоєного. Слідчі продовжують встановлювати всі обставини скоєного.
Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб знати більше. Бережіть себе. Все буде Україна!